Добрий день, Харків україномовному каналі. Сьогодні пропоную проїхати зі мною громадським транспортом. У Харкові громадський транспорт безкоштовний, як це казав. Бачите, людей мало.
Зупинка Шоста
Швидко, безкоштовно і зручно. Якби ще не літало, не летіло, не вибухало. Було б зовсім гарно у Харкові, але що маємо, то маємо, як казав колишній наш президент.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Тракторобудівників.
Камера ходять. Трамвайчик. Погода гарна, тепло. Людей в тролейбусі, що в трамвайчику небагато. Вільні місця. Водії так тривоги, да, лунають. Вибух ото зранку що був гул гучний. Хлопці балакали, кажуть. Звідусіль чути, і хто живе на Новій Салтівці, хто ближче до Північній Салтівці, всі чути, такий гучний. Бачите, і той, і той. Це другий район цього магазину, скільки він ясний був і видний, зараз якісь аналізи будемо. Ладно, проїхались, подивилися на нашу Юрію Салтівку. Погода гарна, тепла. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, бачите. Магазинчики, люди скупляються, все. Будемо приїжджати, всі нам до побачення.